Так, ну що, друзі, всім привіт. Silver вийшла. Передній відос ви дивилися. Я вам говорив, що робимо в наступному відосі білдачок, тому цим і займемося. Так, я вже заготовочку зробив. Додаємо перший блок і... Блін, це складно, насправді. А, тому що потрібно розуміти, що саме ти хочеш бачити. І я б, мабуть, хотів би бачити якийсь а, мікс, але який саме, це ще велике питання. І що брати першим айтемом, теж для мене велике питання. Таке, як, от знаєте, в цілому, мені здається, колекціонер буде на ній дуже прикольний. От колекціонер. А, тому чобота ми точно маємо додати. Це сто відсотків, як на мене. А щодо додаткового відновлення, в мене є питання, а от щодо додаткового здоров'я, мені здається, було б непогано, але будемо дивитися. А збільшений магазин, як на мене, так потрібен, тому що в неї достатньо мала обойма і буде, ну, некомфортно. А мисливський, так, беремо. А далі цей айтем я, ну, хзи, чесно кажучи, а от ну, теж хзи. А, в прольоті поки це все, поки я не впевнений, що я хочу з того щось брати. Далі тут у неї є скейли від е, Спіріта, тому Спіріт ми беремо. А, стосовно стягу, також я поки що не дуже сильно впевнений, і е, містичний вибух також не впевнений. Тому на перший тір у мене залітає тільки чотири айтеми. <clears throat> Ідемо далі. А, як на мене, дієва перезарядка а, буде виглядати імбовою а, в даного персонажа. А, потім Mystic Shot як додаткова шкода і скейл від Спіріта прикольно, але мені здається, що в нас не буде достатньо великої кількості Спіріта тут, тому такое. А далі, тут або посилена стійкість, або великий магазин. І що краще в пріоритет віддається, ну, чесно кажучи, хер його зна, але швидше береться титанка, то беремо її. Далі вже буде видно. Розігрівні набої теж вроді як прикольна штука, але, ну, є в мене сумніви, тому поки ні. Стосовно цього, вроді як прикольно для того, щоб коли ти лікантропом стаєш, бігати доганяти, тому давайте кинемо, потестуємо на першому білдаку. Далі, тут що в нас? А, Веста, як на мене, доволі непогано буде себе показувати. А далі сюди ж можна закинути емблемку і на вибір або то, або то брати. В принципі, виглядає максимально резонно. А, Ну, теж хзи. Поки я, я взагалі ні, ні одної катки не зіграв, але. Ну, таке, як надо, таке, як хотілося би. А там хто зна. Поки не додаю. Так, ідемо далі. Тут у нас е- це понятно, не будемо поки скіпаємо, аж на бандлесі візьмемо. А, так, що далі? ка де ер. По-любому, я казав, подовжувач, по-любому, я казав це в попередньому відео, що, ну, це те, що надо. І холодний фронт мені б теж хотілося, але здається, блядь, що не хватить в мене місця на то все діло. Ой, не хватить місця, того що все я понабирав, все я хочу. Так, далі. Сюржа тут, тут, мені здається, буде прикольно. Але можу помилятися. Далі, це, мені здається, теж буде прикольно, коли ти в лікантропа закинешся. Прямо от не, не, непогано буде виглядати, але до лікантропа, правда, треба ще якось дожити. Тут ми забираємо колекціонера. І більше нічого я тут брати не хочу. А, так, тут би токсики взяти, жатва, понятно, токсики. Хоча токсики теж. Це треба дивитися, чи в лікантропі буде прикольно, хоча, може, навіть прикольніше буде кривава данина. Теж я її закину, а там будемо тестувати. Кривава данина в лікантропі, мені здається, це буде такий розйоб, вона буде просто вижирати нахрен. Але, але. Аура героя дуже прикольно. Коротше, тут, мені здається, от з Сільвером можна буде дуже багато білдов покидати, попробувати потестувати. Так, раз. Два. Окей, три. Це те, що апи. Сумніваюсь, сумніваюсь, понятно, що на такому рівні. Так, ну оце, отут теж рикошет, як він буде себе показувати, непонятно. Щасливий а, постріл також непонятно. Але то все хочу взяти, щоб чисто потестити. Я не впевнений, що я так багато відіграю по білдові, але подивимось. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отут теж на що це ставити? Бля, хер його знає, якщо чесно. Так як на оце теж сюржа була б непогано. Мабуть, сюди і ставитимемо. А, окей, це є. Далі раз, далі два, далі три. Тут або то, або то. Далі ка де ер-ка. Ну, давайте ка де ер-ку, що то на ульту, наверно ж. І це теж на ульту. Так, далі тернамент. Це ап, це ап, це ап, це ап.
Ну, тут теж, да? Що воно, як воно? І тут вже постає питання, що скіпати. Ну, тут, мабуть, дієву перезарядку в такий момент уже можна нахер викинути, потерпіти. І взяти, наприклад, цю херню. Далі тут уже на такому рівні викидається жертва культу, і взяти, до речі, я не знаю, як буде працювати рикошет, чи не буде він працювати. Ну, допустим, монстри теж викидаємо, беремо так от. Ну, виходить дешевий білд поки що, але далі там, ну, дивіться, торнамент б'є непогано, по сімдесят два. Так, плюс тут шотики, так хоп, і ми вже залітаємо в лікантропа, і пошел, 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 пошел. Коротше, що тут балакати? Виглядає все дуже прикольно. Я пропоную довго не затягувати і бігти тестити. По базі наступний відос, як завжди, виходить з тестом нового героя. Тож, залітайте.